Overseas, Putin of Russia is on the march, invading Ukraine, sowing chaos throughout Europe and beyond.
За кордоном Путін просувається вперед. Він вторгся в Україну та сіє хаос по всій Європі та за її межами.
If anybody in this room thinks Putin will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться на Україні, запевняю вас, він цього не зробить.
But Ukraine,
Але Україна, Україна може зупинити Путіна. Україна може зупинити Путіна,
stop Putin. Ukraine can stop Putin if we stand with Ukraine, provide the weapon
якщо ми підтримаємо Україну та надамо зброю, необхідну їй для захисту.
that needs to defend itself. That is all.
Це все, що просить Україна.
That is all Ukraine is asking. They're not asking for American soldiers.
Вони не просять американських солдатів.
In fact, there are no American soldiers in the war in Ukraine, and I'm determined to keep it that way.
Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, і я сповнений рішучості.